Я кажу, що до кохання, напевно, можна підходити дуже по-філософському якось так, але е, ну, якщо провести якусь таку, може, паралель е, життя мого, і я думаю, що кожного з нас, то на початку кохання, воно дуже з таким трепетом таким в душі народжується. Та? Тобто це перше кохання. Ти е, дивишся на людину, яка тобі подобається, у тебе починає щось е, не так хвилюватися в душі, а потім все більше і більше це все перетворюється в велике полум'я. І е, якщо ми беремо якісь етапи кохання, та, то на початку воно просто таке, що ти навіть боїшся дихнути, та? Е, щоб не, його не е, злякати. Це таке, як птах. Знаєте, от ти, ти боїшся його злякати, того птаха. Е, Потім з'являється вже якась більш впевненість, ти можеш того птаха, от цього птаха кохання взяти е, до рук, та, його там погладити, от якось прогорнути, достати з тої, з тої клітки, де він постійно е, сидів. Е, е, по, потім ти вже е, починаєш е, розуміти, що цей птах починає рости, цей птах кохання починає рости, і він розростається в твоїй душі і в серці е, до таких розмірів, що ти можеш на нього вільно сісти і на ньому полетіти. От, і, е, власне, тоді, коли ти починаєш летіти на, е, в спині, на, на плечах того птаха кохання, е, в тебе з'являється, ну, у тебе так само виростають крила величезні, і, і ти е, можеш осягнути дуже багато кохання. Тобто, чим більше ти його будеш віддавати у всесвіт, чим більше ти його будеш віддавати людям, а ще й коханим людям, які е, повертають тобі це, тим більше е, тобі буде приходити і тим більше ти будеш наповнюватись коханням. А кохання е, і любов е, – це є Бог.